Всім вітання, мене звати Володимир, я радий вітати вас на каналі. Нарешті я приїхав на своїй Теслі беззупинно, можна сказати так, без заправок, без дозаряджання, 332 кілометри. Поїздка моя була по Волинській області, їздив до тещі і, відповідно, певні побоювання були в плані, як чи вистачить ходу, чи не вистачить ходу. Тим більше я на такій відстані не їздив. І, по-друге, я ніколи не заправляюся від швидких зарядок, від зарядок простих, крім домашньої розетки. Тому саме певні нюанси в цьому відношенні були. Та дорога, яку я проїхав Tesla Model Y, мабуть, це та ділянка дороги, яку вона ще в житті не могла навіть уявити, що такі дороги є. Якщо взяти там приблизно 100 кіло загальної кількості дороги, загальної протяжності дороги 166-170 кілометрів, 100 приблизно більш-менш адекватна дорога по нормальному асфальту, то <clears throat> десь кілометрів приблизно 60 це просто жах повний, 30 кілометрів по таким ямам асфальтом, що там можна цілий автомобіль сховати. Це ділянка дороги з Ковель-Ратно після Буциня до Ратно. І далі кусок дороги ще повністю ґрунтової, тобто там десь приблизно 25-26 кілометрів. Дорога просто жахлива, але я проїхав даним автомобілем туди і назад цю дорогу і, в принципі, автомобіль зарекомендував і показав себе з гарної сторони. Коротко, що було, я заправив автомобіль не повністю, на момент виїзду було 384 кілометра. Зараз я це все покажу, як було, тому що знімав вчора ввечері.
Ну що, завершилась моя подорож. Сьогодні залишок 17 кілометрів. На початок було 384. Це виходить 367. Я проїхав 329. Різниця у 38 кілометрів. Тобто між тим, що мало би бути, і між тим, що проїхав. Температура сьогоднішня була ось така, десь в межах 3, 2, максимум 4 градуса тепла було. В залежності від регіону Волинської області, де я знаходився. Ось такі покази зараз. Це після останньої зупинки я зупинявся, купував водичку. Так що ось такі покази.
Їхав, в принципі, не економив, клімат був включений, постійно музику слухав Spotify. Все працювало, в темноті світло, тобто було теж включене постійно, тому про якусь економію говорити тут важко. Їхав так, як воно має бути. Тобто десь різниця між заявленим і те, що по факту проїхав, получилось десь в межах 10% різниці. Однак я думаю, що можна було би проїхати, тому що на деяких ділянках я їхав геть не економно. Тому ось такі результати. Та й дорога була така, мабуть, що цей автомобіль ще ніколи не бачив такої дороги у своєму житті.
Підвести підсумок того всього можна сказати, що фактично той заявлений пробіг, який є на Tesla Model Y, який показує автомобіль, практично можливо проїхати. Це реально, навіть при таких погодних умовах, навіть при такій дорозі. Якщо порівнювати, наприклад, коли я їздив на автомобілі з ДВЗ, тобто Мерседесом, ця дорога приблизно займала 2 години 20, 2 години 30, тобто 2,5 години їхав на ДВЗ. Враховуючи стан дороги і враховуючи можливості взагалі по як їхати, не порушуючи правил дорожнього руху, то на автомобілі Tesla я цю саму відстань проїхав за 2 години 50 хвилин. Це як їхав назад, а туди за 3 години. Фактично розбіжність 30-20 хвилин. І скажу так, що, мабуть, оця різниця, вона накопилася саме на останній ділянці, по тій причині, тому що <laughs> боявся, все-таки дорога була настільки нерівна, настільки вона була погана, що я боявся десь щось чухранути днищем, зацепити днищем, тому намагався їхати максимально обережно. По всім тим показникам Tesla відповідає заявленому те, що вона показує. Власне, на цьому все. Якщо будуть додаткові запитання, ставте обов'язково їх в коментарях, ставте свої вподобайки, не вподобайки, діліться каналом, долучайтесь до каналу. Всім мирного неба та все буде Україна!